Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде топ десять речей для велосипеду. Це буде топ із топів, саме такі найкращі речі, кожна в своїй категорії, і це тим, чим я користуюсь. Тож починаємо. Перша річ — це буде те, що мене просто порвало і захопило з точки зору, як воно пропрацьовано, як воно створене. Це суперкомпактний, найлегш-, найлегший у світі веломультитул. Це мультитул від Milkit, ну фактично від Daysaver. Це взагалі був такий стартап, який був направлений, щоб створити найлегший у світі веломультитул. Ну, насправді у них оце і вийшло. А під Milkit вони трошки переробили, доповнили його і сконфігурували ось таку компактненьку маленьку штучку. Тут багато-багато функцій. Починаємо. Спочатку ми дістаємо, воно насправді це все одне під одного настільки підігнано, все на магнітиках, класно тримається. І що тут є? Перша штучка — це ось такий суперкомпактний, це вже повноцінний мультитул. тридцять два грами, якщо не помиляюсь. І при цьому це повноцінний мультитул, в якому є шестигранники від двох до восьми. Воно все тут як бітками реалізовано, одна в одну вставляється, конфігурується, перевертається. Ну, просто я коли це взяв, придбав, ну, напевно, години три я просто роздивлявся, конфі-, грався, конфігурував це все. Просто якісь космічні технології, як тут все реалізовано. Тож, всі шестигранники і навіть торкс є. І це вже повноцінний мультитул. Ми можемо доповнити, да, до речі, воно у Milkit якби продає, ну, у нас продається все разом, але за кордоном можна навіть окремо щось із цього придбати. Друга річ, якою воно доповнюється, це ось така бортувальна лопатка. В ній передбачено кілька функцій. Ну, сама лопатка, також є замок для ланцюга, тобто, точніше місце під нього, також на магнітику, і вижимка. Вижимкою ми можемо скористатись цим же воротком, вижимаємо пін, ставимо замок і далі поїхали. І сама вижимка, вона знімається, і це, по суті, у нас ключик для шприць. Ну, не, не впевнений, що воно для всіх підійде, але така функція заявлена. І це все ще, знову ж таки, найкомпактніше у світі. У такому сетапі з вижимкою, з лопаткою, воно буде важити шістдесят вісім грамів. Можу в грамах помилятись, вибачаюсь. І це ще не все. Тут іще передбачено кілька функцій. По-перше, тут є ось така штука. Це, хто не знає, для, зараз покажу, для безкамерки. От у мене безкамерка. Це такі хробаки. Якщо у вас дуже сильна дірка і гермет не може заклеїти, то Вам потрібно отаке шило з хробаком. Ви вставляєте, витягуєте, і воно якби заклеюється. Тут також ще передбачена ось така штука. Це холдер для цих запасних хробаків. Вони тут різного діаметру. І це ще не все. Це просто якийсь <laughs> космос. Тут є мікроножички. Зараз покажу. Вони відкриваються, і це для того, що коли ми вставили хробака, у, ну, щоб хвостики можли, можна було чимось підрізати. Це дійсно корисно, тому що ми раніше, колись у друга було таке, так просто victorinox обрізали, а тут воно вже відразу все є, і знову ж таки воно все супер компактне і супер легеньке. Друга річ – це велосумки. Насправді їх існує величезна кількість різних типів, різних брендів, навіть у нашому топі їх буде дві. І почнемо ми саме з нарульної сумки. Це сумка від BlackPack ай джі бі Sport два. Це оновлена версія, я оновився, до цього катався з першою версією, потім з пістоном, ну і зараз саме до цієї прийшов, тому що вона стала для мене найоптимальнішим вибором саме для, ну, загалом повсякдення. Що мені сподобалось? Ну, по-перше, оновився дизайн, він став такий трошки цікавіший, я вже взяв сірого кольору, з'явились різні кріплення під карабінчики, з'явилася передня кишеня для телефону, що насправді зручно навіть у подорожах, тому що телефон треба кудись класти. І що мені сподобалось, тепер усередині у нас жовтий підклад. Також у нас є кілька кишень на сітці, там на блискавці, закриті, відкриті, і вона насправді достатньо об'ємна, але при цьому вона достатньо компактна, щоб не заважати нам у прямому хваті. Тобто у нас ще залишається місце. І я взяв саме меншу версію, тому що це її буде друга функція, її можна використовувати як бананку. Якщо ви бачили вже десь ці сумки, то знаєте, що в неї передбачені кріплення під лямки, ми можемо пристібнути лямку. І я насправді її так часто використовую. Якщо я кудись приїхав на велосипеді з цією сумкою, я можу її відстібнути, пристібнути лямку і пішов далі як з бананкою. Тому сумка прям топова і знову ж таки якість, функціональність і все-все-все, що може бути в сумці, в ній закладено. Третій пункт – це будуть внутрішньорамні сумки. Насправді, чим вони цікаві? Це сумки, які кріпляться в раму, і тим самим вони взагалі абсолютно ніяк нам не будуть заважати, і в той же час вони достатньо місткі, щоб все умістити, що нам потрібно, якщо ми кудись подорожуємо. Ну, там на один день це якісь куртки, там ремкомплекти і все-все, що нам потрібно. А існує кілька видів, ну, чи можна сказати, топових виробників. Це Ortlieb і Apidura. Це найкращі виробники саме таких подібних сумок. Ну і загалом байкпакінгу, можна сказати.
Ці сумки, вони вологозахищені. От у мене є сумка від Ortlieb, і вона така велика, ну, достатньо містка. Насправді там в неї влазить чотири літри нашого багажу, можна сказати, і при цьому вона абсолютно вологозахищена, і якщо її застібнути, то можна на ній навіть плавати. Але там є певний мінус. У таких сумках немає взагалі жодної організації. Ну, в Apidura ще може там якась бути одна кишенька розділена, але в Ortlieb, наприклад, моїй взагалі. І якщо, ну, якщо ми заповнимо її повністю, то це класно. А якщо наполовину, то речі будуть йорзатись. Тому я рекомендую от брати щось таке, ну, типу наполовину рами, десь на два-два з половиною літри. І насправді цього об'єму цілком буде вистачати влітку, так тим паче, навіть і осінню. І воно не буде нам заважати фляжкам, якщо ми катаємось з двома фляжками. Ну, і насправді існують від, там, від Apidura, від якихось брендів. У мене взагалі ось якась дешева від Сахо. Катаюсь уже кілька років, без проблем, дешево коштує. Ну, одне відділення, да, але класно. Ну, навіть і поки що і не буду її міняти, тому що просто немає сенсу. Тому, якщо от внутрішня рамна сумка якась топова, то це Apidura. Якщо просто не паритись, то насправді Сахо прям топова штука, і мені всім воно подобається, жодних мінусів так у ній і не знайшов. Четверта річ – це будуть велонасоси, але не звичайні, а ось такі компактні електричні. Чому не взяти якийсь звичайний велонасос, тим паче існують достатньо компактні, тому що ось така штучка буде і легше, і компактніше, і набагато-набагато зручніше. Як мінімум, нам не треба вручну качати, а якщо ми якийсь візьмемо звичайний насос, то це нам треба робити. І таке моє колесо, наприклад, треба, ну, хвилин п'ять, напевно, качати. Тим паче, якщо буде спека, то це взагалі незручно. Коли оця штучка накачує його за хвилину і не треба докладати жодних зусиль. При цьому вона буде ще мати манометр найчастіше, тобто ми можемо точно виставити потрібний для нас тиск. А цим насос, ну, цим насосом я користуюсь уже другий рік. Жодних зауважень, прям топова штука. І я зараз оновився. У них зовсім нещодавно вийшла нова версія, це Cycle Plus ей ес два Ultra. Це було Pro, це Ultra. Що ж у ньому такого Ultra? Те, що, по суті, всі ті самі характеристики, нормальний акум, там, манометр, він може накачати моє колесо три рази, він може там, наче вісім атмосфер чи навіть більше накачати. Акумулятори, всі-всі характеристики в нього такі самі, ну там акумулятор зовсім трошечки менший.
як і у попереднього, але при цьому він став на тридцять грамів легший. Він загалом важить дев'яносто грамів, але це наче без чохла, з чохлом там сто грамів. Він став компактніший, ну і загалом це знову ж таки топовий. Якщо до цього попереднього китайці вже, можна сказати, наблизились, то до нового, ну, їм ще кілька років точно знадобиться. Але насправді можна взяти, кажу ж, заліжки і не паритись. П'ятий пункт – це будуть фляжки. Насправді неодноразово про них розповідав, це магнітні фляжки від Fidlock. Чим вони мені подобаються? Тим, що воно класно виглядає, сама фляжка вона не зашкрябується, ось моїй фляжці вже майже два роки. І якщо ми їх знімемо, то малесенькі компактні кріплення, які гарно також виглядають. Тобто в нас не буде пустого підфляжника, якщо ми по місту їздимо з, ну, без фляжок, можна сказати. Вони існують різних розмірів, об'єму, типів і всього такого. Також існують різні системи кріплення на бонки, є на такі резинові стяжки, ось як у мене ця з самокату, просто я зняв зараз для відео. І воно все між собою конфігурується, поєднується, тобто досягається велика універсальність. Ну і самі фляжки насправді класні тим, що у них є клапан, ми перевертаємо, воно не лється, а коли ми натискаємо, то ну, воно лється. І можна вже попити, що насправді убезпечує нас від того, що ми на себе вилимо вміст самої фляжки. Ну і присутні також інші аксесуари, типу там сумки, гофри, додаткова якась організація, але я то вже тим не користуюсь, тому щось детально про це, про це і не можу розповісти. Але фляжки прям топові, я від них насправді кайфую, як воно все виглядає, фіксується і просто працює. Шостий пункт, і це будуть велофари. Я насправді також неодноразово про них розповідав, і це той би пункт, який би я вже і сам би хотів змінити щось, але поки що альтернативи чогось кращого не знайшов. Якщо щось буде у вас цікавого з варіантів, то напишіть мені кудись або в Instagram, або просто в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячний. У мене до сих пір велофара від Fenix, ну насправді задня блимавка, тому що просто найкраще з того, що я знайшов. Воно легке, компактне для своїх можливостей, має змінний акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, можна його з часом змінити або мати додатковий запасний, світить достатньо яскраво, є турборежими, ну, на робочих режимах там шістсот люмен вона може просвітити до, ну, десь п'ять-шість годин.
І насправді цього цілком вистачає. Класна, вологозахищена повністю, ударостійка, я це перевірив, вона у мене нормально так закоцана вже на Type-C. Класне кріплення, яке зафіксоване прям жорстко, а не просто резинкою на кермі. І от дійсно, по факту мінусів немає, окрім одного. Це те, що в неї все ж таки таке розсіяне світло. Це якби плюс у подорожах, у лісі тим паче, але буде мінусом на дорозі, тому що немає відсікання цього, ну, верхньої межі, тобто ми будемо сліпити зустрічний транспорт. Ну а по задній фарі також там взагалі ноль претензій, класна, компактна, маленька, на Type-C, яскрава, все, що треба, не, її взагалі не бачу сенсу міняти, тому також по світлу рекомендую саме Fenix, класні, мені всім подобається. Да, і, до речі, я не сказав, що у мене є ж власний промокод і у Fenix, і у VeloGo, все, що вам потрібно з велотематики, можете там придбати, всі посилання я залишу в описі і користуйтесь моїм промокодом «Жовток». Він надає додаткову знижку до вашого замовлення, буде як приємний бонус. До речі, цей промокод працює і на інших сайтах. Сьомий пункт, і це будуть крила. Насправді у цьому пункті буде два варіанти, і перший з них це заднє крило від S-Sabers. Воно дуже легке, вісімдесят грамів всього важить, легко ставиться просто на резинові кріплення і підходить до будь-якого велосипеду. Воно прикольно виглядає, класно насправді захищає, не зважайте на те, що воно прикриває всього пів колеса, ваша спина сто відсотків буде чиста. І чому я навіть його влітку не знімаю? Тому що коли пробиває колесо у мене, таке раз було, у мене безкамерка, то герметик також може летіти на спину. І це крило якраз мене захистило, тому що потім відпрати цей герметик, ну, достатньо проблематично. Тому навіть на літо я його не знімаю, як поставив восени, так до осені з ним і катаюсь. Воно взагалі ніяк не заважає. А на осінь у мене є такі більш повноцінні крила, вони як повнорозмірні майже можна вважати, але в той же час вони призначені для гравійників і шосейників. Вони універсальні, тому що, ну, у нас досить часто буває, що на гравійниках навіть немає кріплень під крила. Вони кріпляться просто на гумові такі стяжки, на липучки, все універсальне, виставляються розміри. По-друге, що воно не зменшує грязьові зазори нашого велосипеду, які і так невеличкі у наших велосипедах, гравійників і шосейників. Наприклад, переднє крило воно складається з двох частинок, передньої і задньої, і тим самим воно все закріплюється і класно захищає. Це реально повноцінне крило. Ну і заднє також, там воно, по суті, є повноцінним крилом, яке розсовується і можна підібрати потрібний розмір під ваш велосипед. Це крило на літо, а ті крила більше, ну, напевно, на осінь, зиму, може початок весни.
Наступний пункт, і це буде, напевно, як порада від мене. Я коли починав кататися, достатньо довго не міг обрати ідеальну змазку для ланцюга. Я пробував різні, різні маслянисті спочатку, але мені не подобалось, що воно, ну, так хрустить, набирає піску і воно скрипить, ну, якось не дуже. Різні тефлонові, по суті, та сама проблема. Але потім мені друг порекомендував, що в минулому сезоні змазку Smooth, і я нею вже користуюсь другий сезон, ось навіть нову пляшечку взяв. Чим воно мені ще сподобалось, що в новій пляшечці тут спеціальний такий наконечник, яким зручно намащувати. Ми перевертаємо, і воно нічого не буде проливатись, рівно по центру ланцюга буде змащуватись. Чим ця змазка цікава? Тим, що якщо намастити на чистий ланцюг, то її вистачить, ну, напевно, на триста точно кілометрів, а може навіть і на чотириста. Ну, якщо повторно ми намащуємо, то десь там двісті кілометрів вистачає. Потроху йдемо до кінця, і вже дев'ятий пункт – це будуть колеса, а саме покришки. Тут також я достатньо довго обирав, на різних катався, але мені найбільше сподобались уже кілька сезонів, кілька <laughs> велосипедів, можна сказати, проїздив на панарейсерах. Це були різні версії, різної ширини, але мені найбільше подобається ес ка, а зараз я взагалі перейшов на ес ес. Це такі покришки напівслікові. Чим вони мені подобаються? Я взяв сорок п'ять, тому що воно буде гарно тримати і на піску, і на бездоріжжі за рахунок ширини. У шипиках не зовсім багато сенсу, тому що, ну, вони все одно багнюкою забиваються і у вас утворюється практично слік. А оскільки тут є бокові шипики, то воно нормально насправді буде тримати. А от за рахунок того, що по центру слікова частина, вони прям чудово катять по асфальту, навіть незважаючи на їх сорок п'яту ширину. Це, ну, такі нормальні вже пончики. Це дійсно класні покришки, вони дуже зносостійкі, можна на них від'їздити там вісім-десять тисяч кілометрів. Звідки я це кажу? Тому що я на попередніх так і від'їздив на ескашках. Десятий пункт, і він буде вже останній в нашому списку, в нашому сьогоднішньому відео, це пункт про найкращий апгрейд для велосипеду, а саме який направлений на зручність, тому що зручність на велосипеді взагалі чи не найважливіший показник. Чим нам зручніше, тим ми будемо більше проїжджати, з більшим комфортом і з більшим задоволенням взагалі кататися на велосипеді. І у цій категорії, напевно, найкращою річчю <laughs> саме з точки зору апгрейду, це буде амортизаційний штир під сиділ. А він, от, наприклад, у мене від фірми Redshift, да, це доволі недешева штука, але насправді вже з'явилось багато різних аналогів за значно менші гроші. Да, вони там, можливо, будуть важчі, але все ж таки свою функцію будуть виконувати, або можете просто Redshift пошукати на о ел ікс.
А все ж таки Redshift, він як флагман у цій категорії, тому що, наприклад, от мій важить всього чотириста п'ятдесят грамів, і це прям рекордсмен, що фактично всього на сто п'ятдесят грамів важче, ніж за класичний алюмінієвий підсиділ. І в той же момент це та річ, яка прям дуже додає до комфорту. Воно все поглинає, різні нерівності, ямочки. Ми можемо тепер більше проїжджати, далі проїжджати, менше набивати дупу. Ну і загалом просто катання стало набагато приємніше. Це той апгрейд, який ти відчуваєш прям відразу, з перших же метрів, як його встановив. І я дуже шкодую, що я його не поставив ще на попередній свій велосипед, да й, напевно, і на майбутній також його поставлю. Тому прям всім рекомендую, ну, цей або якісь аналоги, і це та штука, яка прям класна. А на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Якщо так, то напишіть, у мене ще багато речей саме для велосипеду, вистачить і на друге відео, і, можливо, навіть на третє. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!